Всім привіт! Продається калібрувально-шліфувальний верстат фірми SCM, привезений з Німеччини. Швиденько по параметрах. Максимальна ширина обробки 920 мм, максимальна висота 160. Транспортувальна лента, як можете бачити, в хорошому стані. Верстат має дві швидкості подачі заготовки, двигун 9 кВт. Старт, зазвичай, як завжди, зірка трикутник. Ось так верстат виглядає ззаді. Табличка від виробника. І так верстат виглядає всередині. З цієї сторони. І зараз вам покажу з другої. Будь ласка. Вартість такого верстату 4200 євро. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону в описі до цього відео. Всім гарного дня!